Те, що ми сприймаємо, є не причиною наших емоцій і думок, а результатом. Так, наприклад, якщо ми відчуваємо страх, це не тому, що ми бачимо щось об'єктивно страшне, а тому, що наша внутрішня провина та страх змушують цю річ здаватись нам страшною. І провина, і страх – це наш вибір. Ми завжди вільні відчути спокій на їхньому місці. Є інший погляд на світ. Я бачив спокій замість цього. У нашому розумі є завжди два протилежних і несумісних способи бачити що-небудь. Один неправильний, запропонований его, і один правильний, запропонований Святим Духом. Усі ми без винятку маємо вільну волю вибирати, який із двох голосів, его чи Святого Духа, ми хочемо чути у своєму розумі. І отже, всі ми без винятку маємо вільну волю вибирати, що ми хочемо бачити у зовнішньому світі. Сприйняття вибирає і створює світ, який ти бачиш. Воно буквально вибирає це відповідно до вказівок розуму. Сприйняття – це вибір, а не факт. Але від цього вибору залежить набагато більше, ніж те, що ти зараз можеш усвідомити, тому що від голосу, який ти вибираєш чути, і від того, що ти вибираєш бачити, повністю залежить, ким ти себе вважаєш. Урок 36. Моя святість огортає все, що я бачу. Сьогоднішня ідея поширює вчорашню ідею від сприймаючого до того, що сприймається. Ти святий, тому що твій розум є частиною Божого розуму. І оскільки ти святий, твій погляд також має бути святим.
Невинний означає без гріха. Ти не можеш бути лише трохи безгрішним. Або ти є, або ти не є. Якщо твій розум є частиною Божого розуму, ти повинен бути безгрішним, інакше ж якась частина його розуму була б грішною. Твій зір пов'язаний із його святістю, а не з твоїм его, а отже, не із твоїм тілом. На сьогодні потрібно 4 вправи тривалістю від 3 до 5 хвилин. Спробуй розподілити їх досить рівномірно і частіше виконуй коротші вправи, щоб ти міг залишатися захищеним протягом дня. Довші вправи повинні мати таку форму. Спочатку закрий очі та кілька разів повільно повтори сьогоднішню ідею. Потім відкрий очі і досить повільно подивися навколо себе, застосовуючи ідею конкретно до того, що ти помітив у своєму випадковому спостереженні. Наприклад, скажи: «Моя святість огортає цей килим. Моя святість огортає цю стіну. Моя святість огортає ці пальці. Моя святість огортає це крісло. Моя святість огортає це тіло. Моя святість огортає цю ручку». Кілька разів під час цих вправ закрий очі та повтори ідею про себе. Потім відкрий очі і продовжуй, як і раніше. Для коротших вправ закрий очі та повтори ідею. Подивися навколо, повторюючи це знову, і закінчи останнім повторенням із закритими очима. Всі вправи потрібно робити повільно і, по можливості, без зусиль і не поспішаючи.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!